Яка насправді ситуація у бюджеті 2025 року? Чи є там гроші на зимову підтримку і тисячу від Зеленського? І де взяти гроші на три тисячі кілометрів від Укрзалізниці? Про це у залі під куполом розповідав член правління Укрзалізниці Сергій Лещенко, А я поцікавився у заступника голови податкового комітету Ярослава Железняка. Вітаю! Я Василь Сефянюк, і це моя політична кухня із Верховної Ради. Було внесені двічі зміни, не вистачає грошей військовим. Скажіть, як розцінювати те, що е, такі ініціативи від влади і зимова підтримка, і третисів залізниця? Ну, де це гроші? або достатньо небезпечний популістичний ідіотизм, uh -huh. або достатньо логічна якась підготовка до якоїсь поступової капітуляції. Ну, тобто, тут немає третього варіанту. Тому що якщо у нас немає відповіді, як ми фінансуємо діру 18 мільярдів доларів? А її немає і не буде, на жаль, до середини грудня, як мінімум, коли у нас під загрозою програма МВФ, від якої залежить все фінансування, коли у нас офіційно, як мінімум, діра на фінансування армії в наступному році 300 мільярдів гривень, і на конкретне фінансування зарплати. І одночасно, той самий український парламент, який так сильно б'є себе в груді, що вони за війською хочуть допомагати, голосує пільги на електрокари на 20 мільярдів. Голоси пільги для великого бізнесу на 40 мільярдів, так чи інакше мовчазне підтримує роздачу грошей, що на Укрзалізницю, що просто у цієї тисячі, що поглягне 50 мільярдів, не маючи відповіді на питання, як вони завтра будуть платити зарплату, ну, мені здається, це достатньо небезпечно. І, очевидно, якщо ми порівняємо з тим, що робить наш ворог під час. Повномасштабної війни, якій він заявляє, він веде на виснаження, то вони якраз, на жаль, як це не хотілося б це визнавати, перекидають всі видатки з соціальному військові і збільшують свої податки. Напевно, вони щось знають про нашу економіку і відповідно знають про свою економіку. І тому от такі речі, окрім. Пахового популізму, а окрім того, що все це благо, ви все одно за своїх грошей. Окремо, ризик про девальвацію, інфляції, навіть збільшення так чи інакшої історії з податками, тільки не тими, які треба піднімати, які будуть вимагати нас планувати. Це ну, небезпечно навіть мирний час. Але ми зараз говоримо про війну, ми бачимо, що робить ворог, ми бачимо проблеми з нашими союзниками, вони не покращуються, а погіршуються. І чомусь ми абсолютно не зберігаємо навіть ті ре... достатньо невеликі ресурси, які у нас є. скажіть Сергій Лещенко був ще на центральній трибуні і пояснював навіщо ці три тисячі дух залізниці. Яка мета Чи, не чи не зрозуміло поясню. депутатам, що він хотів донести в цьому році? Було 800 атак на інфраструктуру залізниці з пошкодженими трьома тисячами об'єктів, чистий збиток за дев'ять місяців залізниці. Становить 7 мільярдів 195 мільйонів гривень, збитки пасажирків в минулому році 18 мільярдів. Е, відповідно, є заходи, які вбачаються для того, щоб ситуацію виправити. Це три кроки: перша внутрішня оптимізація залізниці, зокрема, питання продажу металобрухту, яке і в минулому скликанні, де я тут був всіх цікавили, і в цьому може нам дати до 10 мільярдів. Друге, це 16 мільярдів. Коштом бюджету для того, щоб компенсувати збитки пасажирки, і ми дуже вдячні платникам податків за те, що є готовність підтримати рішення уряду таку ініціативу. Ну і третє, звичайно, так чи інакше, нам не уникнути індексації вантажних тарифів, але треба це робити поступово для того, щоб не було шоків для промисловості в два етапи. Нам треба лише, хоча б, індексувати до росту цін виробників. Це може дати 22,5 мільярда, мільярди, якщо ми зробимо це в наступному році двічі, з 1 січня і з 1 липня поступово 27,5, потім 11%. відсотків. Вже цього року уряд перерахував 13 мільярдів, точніше, є згода перерахувати. Вже перерахована частина цієї суми, загалом 30 мільярдів для компенсації пасажирків. Ми дуже вдячні всім платникам податків і депутатському корпусу. і Кабінету міністрів України за таку готовність підтримати залізницю. Загалом, наступного року ця сума компенсації може становити 16 мільярдів. Чи можна цього уникнути? Можна, але треба підвищувати вартість залізничних квитків на далеке сполучення в 3-4 рази. Щоб ви розуміли, який це буде стрес. Тоді я розумію, можливо, дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українців в складних умовах нинішньої. Війни тому ми плануємо підняти динамічне ціноутворення для СВ першого класу Інтерсіті. Це частково покращить результат, але не повністю. Тепер щодо програми уже три тисячі користуючись нагодою, рекламую її з трибуни парламенту. Президент Володимир Зеленський оголосив таку ініціативу минулого тижня. А прем'єр Юлія Тверденка зробила роз'яснення. Про те, що покриття збитків за бюджетні кошти коштом платників податків не стосується програми у 3000 Це дві паралельні історії. З одного боку, фінансування для покриття хронічних збитків пасажирки, з іншого боку, невикористаний ресурс залізниці, який становить в деякі місяці. Майже 700 тисяч місць а загалом є без проблем готовність виділити 200-250 тисяч пасажирських місць для пасажирів безоплатно в непікові періоди через відповідні інституції. На жаль, мені здається, що сам Сергій Лещенко дуже часто не розуміє, що хоче донести Сергій Лещенко, але це окрема проблема. Ну там ментально напевно більше характеру. Що він сказав, якщо ми прибираємо фактор особистості, він сказав, що. Цьому році, як мінімум, треба на Укрзалізницю 13 мільярдів. Наступному році з бюджету з бюджету армії 16 мільярдів, і якимось дивним чином ще додатково ми оплатимо потім не зрозуміючи, як і поки без відповіді у від цей популізм на 3 тисячі кілометрів. Ось по факту, що він сказав: ми можемо до цього відноситись там з багатьох аспектів, починаючи від того, а хто ж шість років та довів Укрзалізницю до такого стану ми можемо згадувати про те, як е, вони щиро посилаються справді на лобізм певних фінансово-промислових груп, тільки я не пам'ятаю. Чи у нас е, наглядова рада, чи міністерство. Той же саме інфраструктури приймає рішення, чи самі фінансово промислові групи. Я чув, що просто ну перше. Але то таке в будь-якому разі, ну ще раз ну він заявив, що їм треба декілька десятків мільярдів з бюджету. От конкретно, ну що і підтверджує факт. А далі, чи це умовно вже 20 чи 30 мільярдів, ну якось не точно. Що з цим всім робити на вашу думку? Фіналізуючи, я щиро переконаний, що на жаль, ті механізми, які створені в державі, для того, щоб такого популізму не траплялося, вони б зараз зламані, розорвані правоохоронною системою, чесно говоря, затоптані офісом президента. Тож ну вони просто зараз не працюють. І на жаль, навіть парламент не сильно в як то говориться, готовий вступати. Ми звичайно будемо подавати правки. Оце все це робити, але ну тут я не дуже сильно вірю в успіх. Навіщо робиться влада для збереження рейтингу? Історія з таким популізмом, мені здається, має приводити до того, щоб люди реагували погано, відповідно пояснює владі, що це не гроші Зеленського Єрмака, і навіть не Сергія Лєщенка. Це гроші платників податків. Тому, будь ласка, якщо хочете, от підете в корпоративний бізнес, якщо знову повернетесь Платить податки або своєї кишені, або можна Тимура ремінні попросити, і ну роздавайте грошей скільки завгодно. Ну це ж меценатство, тільки за а за рахунок громадян давати на 10 мільярдів субсидію на поповнення мобільного телефону інтернет. Ну це трохи нелогічно під час повної. Якщо політична кухня із Верховної Ради вам сподобалась, то не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підпишіться на мій канал Політична Кухня. Дякую за увагу.